Війна вплинула на кожного. Але найбільше страждають діти. Тисячі дітей залишились без батьків, без домівки, без підтримки. Їм потрібна наша допомога. Благодійний фонд «Діти героїв» надає довгострокову підтримку дітям, які втратили одного чи обох батьків внаслідок російської війни в Україні. Адже діти героїв самі герої.
Сьогодні в нашому сквері ми зустрілись з Валерією Абдал, вона співзасновник і такий сімейний, такий, так сказати, сімейна така дівчина, яка допомагає дітям. Цей проект, благодійний проект, називається «Діти героїв». Це діти тих героїв, котрі воюють на передовій, тих людей, які, на жаль, загинули під час усіх бомбардувань. Оця неділя, вона вообще почалася з таких, так сказати, дуже скрутних становищ. Дітей у вас багато, в вашій родині, так? Вот, допомагають. Да, я хочу зразу, так сказати, вам сказати, що в текстовому супроводі там є ссылочки, і в титрах буде ссылочки на сайт от цього проекту, цього благодійного фонду. Якщо ви захочете допомогти, то, будь ласка, робіть це. Ну і читайте от ті текстові супроводи, які ми будемо посилати разом з передачею. І так, ну давайте спочатку, як зародився цей фонд, так, хто, крім вас, так, окрім вас, співзасновники цього фонду, ну і чим ви займаєтесь?
По-перше, дякую, Олександру, що ви запросили. Дуже приємно. Ця тема дійсно зараз дуже актуальна. Я хотіла би спочатку сказати, що благодійний фонд «Діти героїв» – це фонд, який допомагає дітям, які втратили одного чи обох батьків саме внаслідок війни в Україні, тобто з 24 лютого. Це діти-сироти та напівсироти. Це довгостроковий проєкт, я про це ще поговорю окремо. Ви сказали, що сімейна дівчина, це тому, що насправді моя посада звучить, ну, посада, це навіть не можна так сказати. Я помічник, так, місія, помічник родин.
Місія.
В нас так називаються люди в фонді, які допомагають родинам. У кожної родини є свої помічники, які виявляють нагальні потреби родин, які допомагають вирішувати завдяки фонду, завдяки тим ресурсам, які в нас є. Хто засновники? Засновники фонду – це українські підприємці, патріоти, однодумці, які мають досвід у створенні не Організацій, а також діяльність яких направлена на соціальний та економічний розвиток України. В нас ми не робимо на цьому хайп, тобто це прості українці, це бізнесмени, які вирішили розпочати з перших же тижнів війни фонд, роботу фонда та допомагати саме дітям. Є люди, які вкладали туди свої гроші, а потім ми вже залучали більш, ну так скажемо, великі гроші завдяки іншим українським бізнесам. У нас в партнерах дуже багато.
Ну, да, от що потрібно сказати, що це адресна допомога. Це не просто фонд, от, де ви збираєте якісь гроші і так, ну, кому допомогти. А ви точно знаєте, от ця сім'я, от в Сергіївці, так, загинула родина, дитина осталась одна. І друге, ну, у нас є фотографії, є от ці коменти під цими фотографіями, побачите, обличчя ми не показуємо цих діток, бо, ну, це дуже така тактична мова, так, от, но це
Так, я можу про це розповісти.
конкретні судьби, це конкретні люди.
Абсолютно конкретні, і тому в нас є саме родинні помічники, які постійно на зв'язку і в контакті з цими родинами та з цими дітьми. Я ще хотіла би зробити акцент на довгостроковості нашого проєкту, тому що в нас в місії прописано, і ми хочемо, щоб так було, і я впевнена, що так буде, що ми будемо допомагати дітям, які постраждали, які, на жаль, стали сиротами та напівсиротами до їх повноліття, тобто до 18 років. Це не разово, тобто неважливо, скільки дітям зараз, ми будемо їх підтримувати до ось такого віку.
Тобто це не разова якась допомога, так?
Це абсолютно різноманітна допомога, це починаючи від першочергової фінансової допомоги, психологічної допомоги, тому що, ну, ми навіть не можемо уявити, що пережили ці діти. Багато з них вибрались з окупації, багато з них бачили, як батьки вбивали прямо на їх очах. Дуже складні є випадки, і ми допомагаємо психологічно, ми реабілітуємо цих дітей, ми надаємо професійних кваліфікованих психотерапевтів та психологів для того, щоб дитина могла якнайшвидше пережити це. Також це медична допомога, гуманітарна допомога, допомога з всебічним розвитком дитини. Ми хочемо саме робити акцент ще на освіті. Тому в нас дуже багато програм, які допомагають з розвитком та вивченням англійської мови чи будь-якої мови, з хобі, з розвитком власного потенціалу кожної дитини. В нас дуже багато таборів, в які ми відправляємо дітей і зараз. От в мене є підопічні, які тільки повернулися з табору в Іспанії, психологічного табору, і поїхали у табір у Швейцарію. Тобто це такі партнерства фонду, які надають таку можливість.
Ну, тобто, Так, <clears throat> одним словом кажучи, от що таке сім'я, так? Сім'я живе таким чином. Так, дитина росте, так ходить в дитячий садок. Так, що потрібно там, щось там поїсти, да, щось одягнути і так далі. Дитина пішла до школи, да? Портфель потрібно зібрати, так? Комп'ютер якийсь там, так сказати, якісь, там, ще якісь заняття там і так далі. От. Дитина поступила до вузу. Теж щось потрібно. Тобто це от як живе сім'я, от так ви цією сім'єю от супроводжуєте кожну дитину, і що дуже головне, так, це до перемоги, і це і після перемоги, і на багато років.
Звісно.
Якщо би я вас не знав особисто, я б сказав, ну, дівчина, ви пробачте, будь ласка, у вас дитина малеча, у вас сім'я, от, ви є свої якісь сімейні якісь забобони, якісь сімейні проблеми. Але ж я вас знаю, як дуже енергічно, вже багато років, ще й по КВНам і так далі. От, я знаю, що ви така енергетична, така енергічна так, дівчина, що це дійсно це ваша справа, і у вас хватає часу і на свою дитину, так, і на свою сім'ю, на свого супруга, і на цих дітей теж, так?
Ви знаєте, всі ми до війни, ну багато хто до війни займались зовсім іншими справами. Ми робили бізнес, ми були підприємцями. Я взагалі працювала не там, де зараз я працюю. Але коли почалась війна, я зрозуміла, що а як можна інакше? Як можна в такий час не допомагати іншим? Тому це навіть не питання. Я завжди знайду час і енергію для того, щоб допомагати іншим. І я не розумію, як можна цього не робити.
А скільки вашої дитині?
Дитині 6,5. Він пішов у перший клас, ну як пішов, дистанційне.
Я знаю, що ви разом і збирали воду для Миколаєва, так, і от ця малеча теж разом з вами так допомагала.
Ну, в нас взагалі така волонтерська родина виявилась з початку війни, тому що ми всі занурилися в допомогу іншим. Так, чоловік займається, він допомагає Миколаєву, він возить дуже велику кількість води туди, тому що там її нема. А малеча також наша приймає участь, збирає воду, допомагає вантажити це у вантажівки, в яких ми веземо там по 100-150 тонн води до Миколаєва. Так, це також. Але це окрема тема. Ось тому я навіть не розумію, як можна просто на це дивитись і нічого не робити. Ну, хоч якась допомога, але в такі часи має бути. Ми маємо підтримувати один одного.
І ви постійно на зв'язку, я знаю, що так і <clears throat> десь і зателефонувати було досить скрутно, бо то у вас Zoom, то у вас ще щось, там я попозже там відповім і так далі, і так далі. Тобто, скільки у вас годин в сутках?
Ну, годин в мене, як і у всіх, але іноді не вистачає, тому що, ну, правда, купа справ.
Мабуть, 25.
Я звернув увагу на те, що у вас є не тільки от там, ну, ваші реквізити банківські, так, що є от там якийсь рахунок, так, куди люди кидають гроші. У вас є три рахунки окремих, так? Це на долари, на євро і на гривні. Тобто я так розумію, що у вас є партнерські відносини з тими, хто живе за кордоном, так?
Звісно, в нас є донори із Англії, із Штатів, із Європи. І в нас не тільки три рахунку, в нас більше, в нас є ще рахунок на криптовалюту, на фунти стерлінги. Тобто ми підготувались так, щоб допомога могла йти там з будь-якої точки планети.
От, ну, в вашій особистій родині скільки от ваших діток, яких ви опікаєте?
Дивіться, саме я є, ну, опікун, це, мабуть, неправильно, помічник родин.
Ну, вибачаюся.
В мене зараз 20 родин, це 45 дітей, тому що, наприклад, в мене є родина, де 10 дітей. Одна родина. Вони перебувають зараз у Німеччині. Я хотіла би сказати, що в нас не тільки родини, які перебувають в Одесі. Ну, тобто, якщо я в Одесі, це не значить, що я допомагаю тільки тим, хто локально тут знаходиться. Це ще і родини, які розповсюджені зараз по Україні, в інших містах і навіть за кордоном. І ми також допомагаємо з евакуацією родин. Тобто ми націлені на допомогу всім дітям, незважаючи на те, де вони знаходяться саме зараз. У мене є, наприклад, родина, яка зараз перебуває, на жаль, досі на окупованій території в Запорізькій області. Ми не можемо їх евакуювати, тому що діти залишились повними сиротами з літньою бабусею. І вона не погоджується звідти виїжджати. І єдине, що ми можемо їм надати, це постійну фінансову допомогу, яку я збираю від фонду, але навіть не можу нічого відправляти поштою, тому що там на окупованих територіях, ну, не працює пошта. Але ми все одно постійно з ними на зв'язку. Тобто в нас така допомога, яка не тільки локально, але і по Україні, і навіть за кордоном, дітям і родинам українським.
Ну і найголовніше те, що ви працюєте прозоро. От про це свідчить і от та інформація, яку ми, ці фотографії, та реально конкретних людей, їх, ну, реальні адреси і зв'язки з ними. От, і я ще хочу, так сказати, звернути вашу увагу, що от у тому текстовому супроводі буде теж адреси оцих банківських рахунків, куди ви, якщо захочете, ви можете ну, туди перераховувати свої гроші. Вот. І я так розумію, що і да, і в титрах ви бачили, так сказати, може бути зв'язок онлайн, так сказати, через соціальні мережі. Вот. І ну, особисто з вами теж можна спілкуватися, так, через соціальні мережі.
Так, звісно, можна спілкуватися. Якщо ви знаєте родини, які постраждали, яким необхідна допомога, то, будь ласка, пишіть, чи можна на сайті фонду з нами зв'язатися. Я думаю, що посилання буде, чи мені особисто в соцмережах, в будь-яких, на Фейсбуці, в Інстаграмі.
де це зручно. Якщо ви хочете чимось допомогти. В нас дуже багато партнерств не тільки фінансових, які допомагають, але й не фінансових в тому числі. Тому так.
А не фінансові це які?
Ну, дивіться, наприклад, в нас є партнери, які надають взуття для дітей, магазин «Інтертоп», «Люксоптика», яка надає лінзи, окуляри і так далі. Тобто вони не дають нам грошима, але вони дають нам своїми послугами чи товарами. І таких насправді багато, які надають.
Ну, на вашому сайті я бачив, там дуже-дуже багато партнерів у вас. Так, логотипів, я думав, звідки це?
Так, дуже великі.
Це що, якийсь рекламний ход? Ні, це реальні партнери.
Це реальні партнери, так, їх дуже великий перелік, і вони ще поповнюються кожного дня, тому що, на щастя, дуже багато людей і бізнесів хоче допомагати дітям. Діти – це ж наше майбутнє. Ми маємо вкладати в них зараз. Ми хочемо виплекати, вибудувати таку систему і допомогти у вихованні цих дітей, щоб вони виросли і, незважаючи на всі обставини, були щасливі, були психологічно та морально здорові та мали можливість розвивати свій власний потенціал і стати найкращими представниками української нації у світовій спільноті. Це така наша місія. Ми дуже хочемо, щоб так воно і було.
Ну, дай Боже вам сил, дай Боже вам наснаги, дай Боже вам побільше ще партнерів і тих людей, які відгукнуться от на ці ваші слова. От. Ще ми подивимося, так сказати, пару таких невеличких роликів, ну, про цих діток і про цей фонд. От. Ну, якщо є питання, звертайтесь, да, особисто до Валерії. От. Дякую вам. Ну, як завжди, наприкінці передачі все буде Україна, все буде перемога. І найголовніше те, що ті хлопці, які зараз грудям своїми захищають нашу Україну, цих діток, заради того, щоб ці діти потім продовжували відбудовувати нашу країну. Оце найголовніше.
Дякую, Олександр. І так, разом до перемоги.
Це Поліна з Ірпеня, їй 5 років. Її батько загинув, захищаючи своє місто і країну від окупантів. Щоб врятуватися від російських військ, Поліна йшла лісами більше 10 кілометрів. Сьогодні дівчинка мріє знову жити у своєму будинку, що був пошкоджений ворожим снарядом, займатися танцями та малюванням. Підтримайте Поліну та інших дітей, які втратили батьків.